Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. О, мій любий Ісусе Христе, Спасителю мій наймиліший, збережи мене у своїх ласкавих обіймах, у Тобі шукаю захисту. Силу Божого Слова я прошу, щоб кожен день був благословенним. Твоя милість – моя надія, Твоє світло освітлює мій шлях. Твоє Слово – моя опора, моя надія в будь-якому тяжкому часі. Захищай мене від злоби, від темряви і внутрішньої пустоти. Нехай Твоя любов стає мечем, що рубає всі сумні та вагомі вузли, і нехай Твоє світло розвіює усю темряву, немов світанок. Ісусе, мій водночас могутній і лагідний володарю, зачини врата вразливості моєї перед життєвими бурями. Захисти мене від заздрощів і злослів'я, наділи своїм миром, і нехай кожен день буде подарунком Твоєї безмежної любові. О Ісусе Христе, моя надія і порятунок, захищай мене, як тендітна овечка у Твоїй святій стадії. У Твоїх обіймах знаходжу покій, у Твоїх очах вічне світло, нехай кожен момент буде Тобою благословенним і наповненим Твоєю любов'ю. Мій Ісусе Христе, Небесний Царю Великий, я простягаю до Тебе свої руки в молитві, в серці моєму вогонь запалений, Тебе благаю, Боже мій, погляд Твій на мене, благословення Твоє нехай прийде. Сильний Боже, як підійматися сонцем на ранку нового дня, нехай Твоя небесна сила розбудить життя в мені, дай моєму серцю відчути пульс Твоєї влади і силою своєю, Боже, оберігай мене від злих змій. Ти, Ісусе, як могутня гроза, розганяєш темряву, нехай Твоя сила відновить все, що вкрав ворог. Хай Твоя благодать, як дощ ласкавий, зрошує душу мою. Боже, Ти Спаситель, в доброті Твоїй віднайдися в житті моєму. Сповнені вірою слова мої летять до Тебе, як птахи в небеса, і нехай Твоя сила зрушить важкість обтяженої долі. Благословенний Ісусе, Боже великий, Тебе я виспіваю, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любови Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх.
Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар більше як обов'язок. О Спасителю мій, многомилостивий і невимовний в милості, Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерти не побачить повік. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій і Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав би мене. Але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх. Вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави. Щоб сатана не полонив мене і не похвалився, слово, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спасе мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, бо гину. Ти, бо є мій Бог від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, в усі дні життя мого нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, великий заступнику мого духу, як тендітне сонце, що розсіюється в серці моєму. Твоє світло освітлює стежини мого життя, і Твої слова – могутній щит від усякої темряви. Ісусе, Сину Божий, я приходжу до Тебе у благоговінні й благаю за захист від зла, від кривди та від усякої біди. Твоя ласка, моя твердиня, бережи мене від викликів життя, від хвиль бурі і хаосу. Твоя рука нехай веде мене серед темряви. Господи Ісусе, мій Царю і Збавителю, наділяй мене силою віри, щоб пройти крізь випробування і залишатися у Твоїй любові, в миті сумнівів і слабкості, будь моїм світлом і водою живою. Ісусе, благий пастирю, покрий своїми крилами мою душу, щоб я відчував Твою ніжність і тепло. Нехай Твоя благодать водить мене, і Твої обійми будуть для мене пристановищем в будь-якій бурі. Захисти мене, Господи, від зла, яке може таїтися в тіні, і будь моїм вічним супутником у житті.
Мій Ісусе Христе, Спасителю мій найкращий, звертаюсь до Тебе серцем в смиренній молитві. Благослови, Господи, моїх дітей, хай добра доля їх супроводжує, як світанковий промінь. Твоє слово, мов могутня ріка, несе благословення, даруй їм мудрість, любов і терпіння. Хай кожен крок їх буде схрещений з добром, а щедрість Твоя наповнює серця їх теплом. Ісусе, відчуй батьківську тривогу у моєму серці, бережи моїх дітей в обіймах Твого милосердя. Нехай вони будуть як квіти у Твоєму саду, щоб кожен їхній день розцвітав у радісній пісні. Твоя благодать, мій Христе, нехай покриває їх, як ніжний покров, а Твоє світло освітлює стежку, де вони крокують. Хай вони знають Твою любов, неймовірну і вічну, і нехай кожен їхній день буде наповнений дивом Твого благословення. О Ісусе, неси силу і надію в серця моїх дітей, допомагай їм у виборі правильного шляху. Хай Твоє слово звучить у їхніх серцях, і нехай вони будуть світлом у цьому світі темному.
Ісусе Христе, Небесний Володарю, який у серці моєму, Ти, що несеш на своїх крилах світла владу, я приходжу перед Тобою як молитовний благодійник, благаючи за захист тих, кого віддали в боротьбу за волю та незалежність. Нехай Твоя благодатна рука буде на кожному українському воїні, що віддає свою силу і мужність на службу народу. Господи Ісусе, провіднику в бою, оберігай тих, кого ми любимо, від смертоносних стріл та невидимих загроз. Нехай Твоя любов буде їхнім панциром, а віра в Тебе – твердим фундаментом. Твої крила несуть молитви матерів, дружин та дітей, які тривожно чекають повернення своїх героїв. Нехай Твоя тепла любов обгортає їх душі, як ранковий промінь обнімає землю. Ісусе, Божественний Спасителю, хай Твоя милість буде над кожним воїном, і нехай вони відчувають Твою силу в кожному вдиху. Нехай їхні кроки будуть вказані Твоєю благословенною рукою, а Твоє світло освітлює їхні шляхи.
Мій Ісусе Христе, Небесний Царю Великий, я простягаю до Тебе свої руки в молитві, в серці моєму вогонь запалений, Тебе благаю, Боже мій, погляд Твій на мене, благословення Твоє нехай прийде. Сильний Боже, як підійматися сонцем на ранку нового дня, нехай Твоя небесна сила розбудить життя в мені. Дай моєму серцю відчути пульс Твоєї влади і силою своєю, Боже, оберігай мене від злих змій.
Ти, Ісусе, як могутня гроза, розганяєш темряву, нехай Твоя сила відновить все, що вкрав ворог. Хай Твоя благодать, як дощ ласкавий, зрошує душу мою. Боже, Ти Спаситель, в доброті Твоїй віднайдися в житті моєму. Сповнені вірою слова мої летять до Тебе, як птахи в небеса, і нехай Твоя сила зрушить важкість обтяженої долі. Благословенний Ісусе, Боже великий, Тебе я виспіваю, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любови Ти зійшов і воплотився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар більше як обов'язок. О Спасителю мій, многомилостивий і невимовний в милості, Ти сам сказав, Христе мій, хто вірує в мене, житиме і смерти не побачить повік. Коли ж насправді віра в Тебе спасає тих, що у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог мій і Творець. Віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав би мене. Але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх. Вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави. Щоб сатана не полонив мене і не похвалився, слово, що відірвав мене від Твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, спасе мій, вийди мені назустріч, рятуй мене, бо гину. Ти, бо є мій Бог від утроби матері моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді я любив той самий гріх, і ще послужити Тобі без лінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, в усі дні життя мого нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, великий заступнику мого духу, як тендітне сонце, що розсіюється в серці моєму. Твоє світло освітлює стежини мого життя, і Твої слова – могутній щит від усякої темряви. Ісусе, Сину Божий, я приходжу до Тебе у благоговінні й благаю за захист від зла, від кривди та від усякої біди.
Твоя ласка моя твердиня, бережи мене від викликів життя, від хвиль бурі і хаосу. Твоя рука нехай веде мене серед темряви. Господи Ісусе, мій Царю і Збавителю, наділяй мене силою віри, щоб пройти крізь випробування і залишатися у Твоїй любові, в миті сумнівів і слабкості, будь моїм світлом і водою живою. Ісусе, благий пастирю, покрий своїми крилами мою душу, щоб я відчував Твою ніжність і тепло. Нехай Твоя благодать водить мене, і Твої обійми будуть для мене пристановищем в будь-якій бурі. Захисти мене, Господи, від зла, яке може таїтися в тіні, і будь моїм вічним супутником у житті. Мій Ісусе Христе, Спасителю мій найкращий, звертаюсь до Тебе серцем в смиренній молитві. Благослови, Господи, моїх дітей, хай добра доля їх супроводжує, як світанковий промінь. Твоє слово, мов могутня ріка, несе благословення, даруй їм мудрість, любов і терпіння. Хай кожен крок їх буде схрещений з добром, а щедрість Твоя наповнює серця їх теплом. Ісусе, відчуй батьківську тривогу у моєму серці, бережи моїх дітей в обіймах Твого милосердя. Нехай вони будуть як квіти у Твоєму саду, щоб кожен їхній день розцвітав у радісній пісні. Твоя благодать, мій Христе, нехай покриває їх, як ніжний покров, а Твоє світло освітлює стежку, де вони крокують. Хай вони знають Твою любов, неймовірну і вічну, і нехай кожен їхній день буде наповнений дивом Твого благословення. О Ісусе, неси силу і надію в серця моїх дітей, допомагай їм у виборі правильного шляху. Хай Твоє Слово звучить у їхніх серцях, і нехай вони будуть світлом у цьому світі темному.
Ісусе Христе, Небесний Володарю, який у серці моєму, Ти, що несеш на своїх крилах світла владу, я приходжу перед Тобою як молитовний благодійник, благаючи за захист тих, кого віддали в боротьбу за волю та незалежність. Нехай Твоя благодатна рука буде на кожному українському воїні, що віддає свою силу і мужність на службу народу. Господи Ісусе, провіднику в бою, оберігай тих, кого ми любимо, від смертоносних стріл та невидимих загроз. Нехай Твоя любов буде їхнім панциром, а віра в Тебе – твердим фундаментом. Твої крила несуть молитви матерів, дружин та дітей, які тривожно чекають повернення своїх героїв. Нехай Твоя тепла любов обгортає їх душі, як ранковий промінь обнімає землю.
Ісусе, Божественний Спасителю, хай Твоя милість буде над кожним воїном, і нехай вони відчувають Твою силу в кожному вдиху. Нехай їхні кроки будуть вказані Твоєю благословенною рукою, а Твоє світло освітлює їхні шляхи. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта МоноБанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!